На вулиці 5 ранку, а ми вже прокинулись, йдемо до тачки, будемо зараз їхати в Ізюм. Це Дімон. Другий бомбіла воділа. Покажи нашу розпечатку. Бля, люди.
Це коли ти прошляпив сходити на печаточку.
Всі брендують тачки, ми брендуємо бумажку, блядь. Так що погнали, блядь.
Мене чекає кожен день нова наступна гільйотина.
Друзі, оце їдемо зараз до Ізюму. Виїхали вже з Лозової. Просто подивіться, які краєвиди взагалі ми проїжджаємо. Ви знаєте, це та історія, коли щоб ти зацінив свою країну, яка вона красива, квітюча та родюча, треба, щоб трапилась якась халепа або якийсь апокаліпсис. Я, якщо чесно, взагалі не був в цих краях до війни. Це моя вже друга поїздка. Перша була через Барвінково, зараз ми трішки через іншу дорогу їдемо. І знаєте, коли закінчиться війна, я дуже буду вам рекомендувати в ці краї приїхати, тому що там насправді дуже класні ліси, дуже зелено і дуже чисте повітря. Тож тримаємо руку на пульсі, рухаємось далі. Ну що, друзі, так їхали, їхали в нормальному темпі, а тут бах, і кажуть, що попереду був зірваний міст. Зараз намагаємось його об'їхати околицями. Як бачите, дорога тут, звісно, бомбезна. У нас вон колона розтягнулась. Але нічого, нічого. Прорвемось, прорвемось. Це пан хтось ремонт робив, блядь, і все, немає. Дивіться, зараз ми вже під'їжджаємо до Ізюму, де, ну, їдемо саме по дорозі, де були запеклі бої. Це, щоб ви розуміли, ми їдемо, постійно якісь снаряди стирчать. Стараємось це робити дуже обережно. Ну і це вже та ділянка, де вже не попісяєш там на травки, тут вже треба дивитися під ноги. Їхали, їхали і, на жаль, приїхали, тому що тупо розірваний міст в соплі, і ми не можемо проїхати. Тож зараз колоною будемо розгортатись. Ось якщо побачите, вон машина валяється, коротше. Якось так. Ну все, вже, коротше, Лос-Анджелес закінчився, почались реалії.
Якби колись, то взяв би я тебе і на волю поплив.
Це вже Барвінкове, останній населений пункт перед Ізюмом. Отакі дороги у нас попереду.
Зробили круг і повертаємось. Втратили десь 40 хвилин мінімум. Але нічого, нічого. Так ось дивіться, друзі, ми зараз тупо в полях. Тут ніхуя нема. Але зверніть увагу, що це як треба було обстрілювати цю територію взагалі пусту, що всі, абсолютно всі провода посічені уламками. То все висить на кожному стовпі. Ну і дорога — це взагалі суцільний треш, тому що постійно якісь торчать снаряди, дирки, осколки. Минулого разу, коли я повертався з Ізюму, цей мост був розбомблений. Ну, відео ви, мабуть, бачили або прикріпимо його. Зараз його вже засипали і можна переїхати. Дивіться, що тут забуло. Ось, а так, зараз наче можна проїжджати. Не бит, не крашен, нормально все ж.
Без пробега по Европе.
Без проблем. В'їжджаємо вже. І чим ближче, тим, звісно, живого місця тут взагалі немає. Дивіться, церква. Тож далі ангар, його, мабуть, не видно на камері, але його теж немає. Це все. Осколки на зупинці. Також видно. Постійно звертаю увагу, що коли бачимо якісь великі будівлі, де є ангари, де є місця, де можна сховати техніку, вони завжди розрушені, розвалені. Масштаби, звісно, вражають. Подивіться. Що легковушки взагалі просто переїжджали і все. Дивіться, це все легковий транспорт. Так, друзі, ми вже добралися до Ізюму. Не буду зараз тут сильно камерою махати, тому що ми тільки проїхали блокпост. На годиннику у нас 11:17, звісно, взагалі вибили з графіку, тому що повинні були приїхати десь в 9, в 9:30. Но два рази розверталися з того, що були розірвані мости. То щось вони нас догнали зараз наших всіх, збираємось колоною. Ось так от. Ізюм, бачите, напис, наші хлопці. Їдемо зараз вже на центральну частину міста роздавати гуманітарку. Це вже Ізюм, точніше те, що від нього залишилось. Ось такий він не супер гарному стані, але я маю надію, що все відновиться, тому що, якщо звернути увагу, то покриття дорожнє тут якісне, тут дороги будувались. І взагалі, якщо так от придивитись до міста, ми зараз будемо їхати. Це була стела, де була зетка, бачите, перефарбували наші хлопці. Ось. А це місце, де церква, це єдине місце, де крест, де був зв'язок український. Тут там постійно стояли якісь люди. Центральну частину тут постійно гатили орки. Дивіться. Взагалі нічого не залишилось. Ось.
Готель. Напис на стіні. Ми вже під'їжджаємо до центру. Я вам покажу, як він зараз виглядає. Оце центр міста, де наче там люди тусили чи щось робили. Ми вже в центрі, ось позаду мене черга. Це вже початок роздачі гуманітарної допомоги. Також зараз будемо роздавати ліки. У нас в пріоритеті саме люди похилого віку, тому що це базові аптечки, котрі хлопці з MedHelp зробили для цивільного населення. Ось. Наша задача зараз проконтролювати, щоб вся їжа досталася рівномірно. Ой, друзі, залишили зараз два буси, ще є черга, роздали дуже багато гуманітарної допомоги, але люди дуже бунтівні, намагаються взяти по два рази, по три рази допомогу, тому ми зараз дізналися іншу локацію від наших хлопців, від ДСНСників. Будемо зараз їхати туди, то трішечки приберегли допомоги, тому що якось буде дуже нечемно, що ми в одні руки дамо два-три комплекти і медицини, і продуктів. Їдемо за нашим онкрабом і будемо там щось робити, роздавати, буду тримати вас на пульсі. Це АТБшка, точніше, що від неї залишилось. Зараз ми на дорозі на нову локацію, так що якось так. Не зря ми тут з їдою.
Больничка.
Це лікарня швидкої допомоги. Приїхали, привезли до лікарів гуманітарку. Зараз приїхали до центральної лікарні в місті Ізюм. Вивантажуємо все, я обличчя не буду дуже показувати, але тут одноразовий посуд, який ми придбали. Тут MedHelp привіз пільонки, пелюстки, все таке. Ми ж взяли більш об'ємне, більш громоздке, це одноразовий посуд, це великі смітники. Там у нас ще в машині є зараз оливкове масло, будемо шукати зараз тих, хто готує в лікарні і чим ми там можемо бути корисні, що ми можемо там вигрузити. Гарнюня. Ти який.
Дякую вам, що айтишники допомагають нам.
Бережи, бережи Ізюм. Це у нас орківська, да?
Да.
Херабора була.
Хера тут не закрыл. Так, вот тут они жили и работали.
Ага. Добрий вечір.
Тут пока еще никто ничего не убирал. В принципе. Вон, смотрите, главный хирург, главный терапевт.
Розтяжок нема?
Нет, тут всё, вон, смотрите, ламинированное все, готовили, с западного военного округа. Пункт дежурного пункта по управлению. Вон всякие тоже детки им шлют, нет войне. Нет, это, наверное, уже наши, я не знаю.
Ага.
Раз нет войны. Вон, вот.
Вот их операционная была.
А ну-ка зараз. За вами, за вами.
Вот тут была операционная у них, да.
Операційна, да? О, да, чую запашок.
Китайских куча везде валяется всяких медицинских вещей.
З Аліекспреса?
Китай, который, вот, кстати, с собой ношу ради интереса. Китай, который не помогает. Окклюзионная повязка, звезда, Китай.
Ага.
Китай, который никому не помогает, блядь. Находили инструменты китайские. Ну, я понимаю, что все сделано в Китае, но там видно, что это прям китайское.
Ага.
Прям китайское для Китая.
Поняв, прийняв.
Ну и тут вот, в принципе, там они жили, куча война, и там у них подвал могу показать, если хотите.
Свині.
Георгиевский, тут висели всякие плакатики, погоны. А в Балаклею мы ездили, когда ездили сюда на рекогносцировку, так там вообще ужас. Там было БК везде валялось, блядь. Забитый тротилом подвал, вон, шапки. Где-то ИПП валялись, уже кто-то забрал. А, вон, вот индивидуальные перевязочные пакеты их вот распакованные уже.
Угу.
Вон, все, форма их, носилки. Вон форма.
Ну да, вон штанці, ваньки.
Да. Пришли в подвал?
Та пішли подивимось. Підвал. Та я якщо що відзняв, в принципі, що ми теж людей не затримували. Я думаю, що тут є чим зайнятися.
Угу.
Так.
Блокнотики с телефонами. Ну, вот тут они жили.
Так, тут я ж за вами йду, та тут можна спокійно йти.
Да, идите, идите, не бойтесь, да.
Ага.
Тут вот они жили, и тут они жили, и тут жили, короче.
Чую.
Форма везде валяется их еще.
Чую. Смердить орками.
Да. Музей можно открывать.
Да. Замінована церква. Ми тільки що заїхали до лікарні, поспілкувалися з хірургами. Сказати, що я вражений, це взагалі нічого не сказати. А навпаки, почули дійсно бажання, щоб ми їх підтримували. Вони їм потрібен транспорт, їм потрібний там список цілий, там і халати, і автоклав. Будемо по приїзду вже все це аналізувати і розуміти, де саме потрібна наша допомога. Тому що тут зараз ми прям відчули гостру необхідність. Мужики кажуть, що до них потрапляють зараз з усіх напрямків, взагалі з усіх напрямків. Скільки він сказав в день? 100 чоловік?
Ні, де-то 40.
40. 40 тяжких. Ну, коротше, вони їх тут, вони надають якусь там первинну допомогу, там, хірургічну первинну допомогу. І далі вже відправляють на якісь там, теж Мечникова чи куди, я там не знаю. Але оце от справжні, справжні герої, тому що, ну, воно видно, ну, людина не спить, ну, прям якось так. Вражений, вражений. Їдемо далі.
Ну, щось у нас тут стало трішечки гучно, тому ми вдягнулись, якщо що. Ух, дивіться, яка, блін.
Вирва. Оце так прильот.
Пакетик вот этот на трех человек, на семью. Просто чтоб всем хватило, понимаете? А то сейчас не возьмете, а
А це вам вистачить?
Ребят, надо было меня спрашивать в марте месяце, когда я одна шесть
Вони важкі.
Я в марте месяце точно так же и был, и
человек кормила. Ну и
Обережно, обережно.
знаю, что это такое, не рассказывайте.
Дякую. А теперь
Дякую.
Це Вова, він наш координатор, він нам дуже сильно допоміг саме дістатися до цивільного населення, котрим дійсно потрібна їжа. Ось ми зараз заходимо до тьоті Валі. Вона тут на вулиці старша, ми їй будемо залишати багато медикаментів, там гігієну, прокладки, щоб вона вже розпоряджалася між людьми, щоб ніхто на собі не брав лишнього. Зараз побачимо, як люди живуть. Здрасте, тьоть Валя.
Здравствуйте.
Ми вам з гуманітаркою приїхали.
Угощайтесь ось этими гренками, идите.
Гренки давайте.
Горячая, горячая, берите.
Можна, да?
Конечно, не можна, а беріть, хлопчики, беріть.
Клас.
Я вас і кипятком.
Ви не проти, що я буду знімати?
А?
Оце для людей не проти, що я буду знімати. Це для...
Да, пожалуйста.
А ви тут з самого початку, так? Ну, ви.
Я дело в том, що я тут і родилась, і школу скінчила, і медучилище закончила.
Так.
Я медсестра по професії проробила. Ось тільки почалась війна, будучи на пенсії, все равно я работала.
У нас тетя Валя тут як мать Тереза.
А вот это
Поняв.
Вона всім тут.
на Веприцькому хуторі я всім капельниці, уколи, ніколи стараюсь не отказывать.
Та ні, ну.
Ну, а иногда, ну, а сейчас так нет вообще.
Та ви другий раз і грошей не берете.
Володя, угощайся горячей вон греночкой.
Бери, смачні капець.
А, спасибо большое.
Бери, зайчик, бери, бери, сейчас, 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 сейчас.
Окей.
Дуже дякую.
Ой.
Скажіть, що вам тут сильно дісталось? Тому що я бачу там в центрі.
Та он же ж хату, це ж родительский дом, вікна, это, у сестри ж сын погиб.
Ну.
Да, в самом начале, 5 марта в Запорожской. А у нас оце родительский дом пострадав, а в нас вікна там, дід, ну, в общем, два вікна тільки цілих. А печки ж немає, я не знаю, якщо не буде ні світа, ні газу, я не знаю.
Тетя Валя, постараемся.
Та зробимо, ми зараз тут запити зробили на генератор, щось будемо думати.
Ну, давай. Давайте.
Тому що ми сьогодні були в лікарні.
А, в больнице. А хто там у нас заведующий тепер?
Да, там. О, я зараз.
Володя не знаєш? А, ну все.
Володя, ми без Володі були, тому що ми там поїхали, ми привезли там всякі там першу необхідну допомогу, так, і там теж зараз не солодко.
Можна сюди вийти. Хорошо. Хорошо, хорошо. Мені сьогодні теж там это, переказав мій син.
Слухайте, може покажу, як ви готуєте зараз? Ну, понял?
Ой, мені так неудобно.
Це для людей, щоб вони просто розумієте, щоб вони знали, як живуть зараз люди в Ізюмі. Що ти охороняєш? Охороняєш, правильно. Охороняй тетю Валю.
Тетя Валь, там это.
І що ж були у тьоті Валі, знайшли жінку, котра, нам допомагає всьому селу. Ми надали їй залишок медикаментів, гігієну, щоб люди знали, куди звертатись. Тому що вони і так до неї йдуть, тому що це медсестра колишня. І вона всім, вона нікому не відмовляє і не бере коштів. Ой, щось мене так трішки подрозмотало, я її там попросив обняти. Ну, взагалі така складна поїздочка емоційна, тому що, ну, в цей раз в мене просто більше часу, щоб спілкуватися з людьми, дізнаватися їхні історії. Проїхали військових. Дуже, дуже сильні враження сприймають, коли ти відчуваєш щирість твоєї допомоги. От лікарня і трішечки за містом ми заїхали трішечки нижче, спустилися з Ізюму. Ну, це як пригород чи що воно таке. А от ось тут нашу допомогу дійсно відчули, тому що сюди навіть ніхто не доїжджає. Ми приїхали і побачили дуже багато людей. Ми все роздали і пообіцяли обов'язково повернутися наступного тижня. Що, ми вирушаємо додому, ми залишились трішечки солоденького, трішечки медпрепаратів, тому що зараз будемо їхати в Барвінково через Лозову, це теж села, вони підконтрольні нам, вони також постраждали, але не так глобально, як Ізюм, але там також є наші люди.
Добрий день.
Добрий.
А як у вас тут тихо, спокійно?
А я не знаю, я сьогодні оце приїхала, завтра виїжджаю.
А де ти живеш?
Ну, зараз поки в Харкові.
В Харкові? А як в Харкові спокійно?
Не дуже.
Не дуже? А ти сама звідси ти тут народилась, чи ти до бабусі, дідусі?
Ні, я тут народилась.
Народилась?
Ти з батьками тут?
Я з бабушкою.
10 років? Вітаю!
Спасибо.
Та ми з Дніпра всі.
Так.
Я там була.
Да? Давай, давай.
Так, ну що, друзі, ми вже в Дніпрі, як бачите, це наша набережна буде, <laughs> бачите. Стомились, зараз вже їдемо додому. Ось, що я хочу сказати, зараз, звісно, в мене, як і після другої поїздки, це буде такий вечір контрасту, тому що буквально 3 години тому була зовсім інша картинка, і вона дуже різко змінюється. Ось. Я дуже надіюсь на те, що ми дуже швидко змонтуємо, тому що я хочу змонтувати як це як влог і показати, як все відбувається, як відбувається день волонтерства. І мені дійсно хочеться вам показати, що в нашій країні зараз війна, і що кожен на своєму фронті може допомагати чим може. Ми намагаємося робити таке. Хтось віддає своє життя, хтось нас боронить, хтось лікує. Ми, як ресторатори, ми годуємо людей. Так ми і допомагаємо. Всім гарного вечора. Па-па!